Вітаю вас, мої дорогі маленькі друзі! Мене звати Хмаринка. Я живу високо-високо в небі. Я так довго чекала на зустріч з вами. Сьогодні у мене для вас особлива історія про мене та моїх дивовижних друзів. Ми разом подорожуємо по весняному і літньому небу і робимо багато цікавих речей. Хочете знати, як я викликаю дощ? А може ж цікаво, чому гримить гром? Або як з'являється казкова веселка з семи кольорів? Тоді сідайте зручніше, беріть свою улюблену іграшку в обійми, і я розповім вам про наші небесні пригоди. А ще навчу, як поводитись, щоб завжди бути в безпеці, коли ми граємо в небі. Готові? Ну тоді слухайте нашу історію. Високо в небі жила маленька біла хмаринка. Вона дуже любила подорожувати по небу і розповідати дітям про різні погодні явища. Одного дня хмаринка відчула, що стає важчою і важчою. "Ой, – сказала вона, – мабуть, час викликати мого друга дощика". Із неба почали падати маленькі краплинки води. Кап, кап, кап. Дощик був ніжний і теплий. Він поливав квіточки, дерева і траву, щоб вони виросли великими і красивими. А що робити малюкам під час дощу? Одягати дощовик або брати з собою парасольку, взувати гумові чоботи. Ще коли йде маленький дощ, можна прогулятися і спостерігати, як маленькі краплинки води падають у калюжу. Іноді дощик приводить свого старшого брата – ливня. Ливень дуже поспішний і ллє сильно-сильно, наче хтось перевертає велике відро з водою. Плюх, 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 стукає ливень по даху. Що робити під час ливня? Швидко заходити в будинок або під дах, не ходити по вулиці без дорослих, чекати, поки ливень заспокоїться. А ще у хмаринки був найсильніший друг – гроза. Коли гроза приходила, небо ставало темно-сірим і починалася справжня вистава. Першою з'являлася тітонька блискавка. Вона миттєво освітлювала все небо яскравим світлом, наче велика лампочка. А за нею прибігав дядько Гром. Він гучно кричав «Бум-бум-бум!», так що аж вікна тремтіли. А що ж робити під час грози? Обов'язково заходити в будинок, не гратися біля вікон, І не боятися, блискавка і гром не зроблять вам нічого поганого, якщо ви в безпеці. Можна обійняти маму або тата, якщо страшно. Іноді разом з грозою приходить її молодший братик, Градик. Він буває дуже грайливий, але трохи неслухняний. Замість маленьких крапель дощу Градик кидається маленькими льодяними кульками, градинками. Тук-тук-тук стукають градинки по даху, по листочкам і по землі. Градик думає, що це весело, але насправді його льодяні кульки можуть зробити боляче рослинам і людям. "Ой, Градику, — говорить йому Хмаринка, — ти повинен бути обережним, твої кульки занадто тверді". Що робити під час граду? Негайно заходити в будинок або під міцний дах. Не гуляти по вулиці, поки градик не перестане кидатися кульками. Не торкатися градинок руками. Вони холодні і можуть зробити боляче. Чекати з дорослими, поки небезпека мине. Після того, як гроза закінчується, а дощик заспокоюється, на небі з'являється найкрасивіша подруга Хмаринки – веселка. У неї є 7 кольорових стрічок: червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя і фіолетова. Веселка розтягує свої стрічки від одного краю неба до іншого, наче казкове місто. "Дивіться, діти, — каже веселка, — я з'являюся тільки тоді, коли сонечко й дощик миряться і стають друзями". Ще одним другом Хмаринки є вітерець. Іноді він буває тихий і ніжний, тоді він лагідно гладить листочки на деревах і грається з волоссям дітей. А іноді вітерець стає сильним і шаленим. Тоді він гне дерева, піднімає пил і листя, і всі кажуть: "Ой, який сильний вітер!" А що робити при сильному вітрі? Не гуляти під великими деревами, міцно тримати мамину або татову руку, не виходити на відкриті місця або зайти в будинок і почекати, поки вітер заспокоїться. І так Хмаринка разом зі своїми друзями подорожувала по небу, даруючи дітям красиві весняні і літні дні. А діти вчилися розуміти природу і дружити з нею, залишаючись завжди в безпеці. Діти, насолоджуйтесь красою, дивіться на веселку, слухайте дощик, але завжди пам'ятайте про безпеку. До побачення, мої маленькі друзі! До нових зустрічей!